Одним із напрямків роботи товариства «Бренвель» є виготовлення палетної заготовки. Це дерев'яні дошки певного розміру, призначені для виготовлення палет і піддонів, популярної в усьому світі тари для безпечного транспортування та зберігання вантажу. Палетна заготовка застосовується і в дизайні. З неї роблять каркаси для ліжок та диванів, столи, стелажі. Заготовки можуть слугувати основою для стін господарських будівель, адже такі дошки практично не потребують обробки і однакові за розміром. Їх також можна декорувати, лагодити та легко утилізувати. А оскільки дерево – екологічний матеріал, він не шкідливий для навколишнього середовища. Вся сировина для виробів має сертифікат FSC.